Так, зараз я вам хочу показати котел, який ми використовуємо для обігріву нашого приміщення, де знаходиться відгодівля. Так, марка його в народі Бойлеран. Це в нас найбільший бойлеран на 15 труб. Довжина його робочої частини 1,13 м. Ширина його 70 см і висота 80. Це робоча частина. Так, оснащений він у нас вентилятором внизу, щоб він розганяв. Чого ми зробили вентилятор? Виходить так, що ми палимо 5 метрів вліво, 5 метрів вправо тепло. Далі в кінцях, там в одному кінці, в іншому різниці взагалі немає ніякої. Що палимо, що не палимо, немає різниці. Зараз можна бачити вид котла ззаду. Тут у нас стоїть, якщо не помиляюсь, 210 труба. Внизу у нас не отеплена вона йде, просто по метрі ми складали. Це звичайна нержавіюча сталь. Вверху, далі, де пішла під кришу і вже по вулиці, там ми вже нержавійка з утепленням йшла. Вона там утеплена всередині. Висота в нас димохода близько 7 метрів. Це від цієї точки до верху 7 метрів. Далі наш котел оснащений вентилятором. Тут він має таку повітряну роздувку. Ми його розпалюємо. Коли він вже добре нагрівся, температура котла видається десь 80 градусів, ми включаємо, і він роздуває воздух нам і заодно остигає. І так, що повітряна роздувка зроблена ось таким чином. Ось тут. Труби ми не підключали всі, там деякі труби заглушені. Ось такий вигляд має. Зараз покажу топку, куди дрова ми загружаємо, і як ми виставляємо на день, і як ми залишаємо на ніч. Так, місце для топки у нас таке. Виходить, ми тільки розпалили в ньому. Зараз будемо підкидати вже більше дров.
Ось так. Там горить, димоход затягує доверху. Під час кожного горіння ми не вигрібаємо попіл до кінця. Ми трохи на дні залишаємо, щоб не пригоряли труби. Так він закривається у нас. Так, регулюємо. Днем ми палимо на відкритій воздухозабірнику і на повністю відкритому димоході. Димоход у нас відкривається на себе. Так ми палимо вдень. Далі вмикаємо ми наш вентилятор. Ось так. І пішло. І він починає нам роздувати. І тоді температура нас влаштовує. І заодно він дує, висушує нам приміщення. І ми далі не маємо з цим ніяких проблем. Хотілося б ще тут зробити від димохода, взяти його так в трубу якусь широку і далі би зробити декілька батарей вліво, вправо і поставити насос. Труба в нас нагрівається дуже сильно, і би було так більше корисної дії від нього. Він у нас може горіти від 5 вечора до 8 ранку, але при умові, якщо я повністю його закладу дровами, закрию знизу піддувайло, зверху піддувайло, і тоді він тліє собі. Але температура все рівно нормальна. Без неї ніяк. Особливо в зимовий період. Вдень ми спалюємо дві тачки дров. Вдень ми палимо ось такими. В ніч ми використовуємо чисто дуб, щоб горіло довше.